Що б ви найперше зробили, якщо б стали на один день мером?
Мабуть, звернула увагу на нужди людей, що їх тривожить, які у них проблеми.
Напевно, б дороги в деяких місцях треба поремонтувати, бо в деяких місцях вони геть жахливі.
Щоб в місті був комунальний транспорт. Все-таки місто досить велике, райони розрізнені досить, і досить важко все-таки дістатися по місту всього декілька місцевих маршрутів. Ну, я вважаю, замало. І хотілося, щоб був би комунальний транспорт, ну, той самий тролейбус, чому б ні?
Ой, ничего б не робила, отдыхала б. Наверное, мэр наш устал от всего.
Допомогла б багатодітним сім'ям, ветеранам різним, малозабезпеченим верствам.
Я не хочу ставати мером.
Я як пенсіонер зробила покращення для пенсіонерів.
Що саме?
Що саме? Медичні послуги, щоб вони якісь були швидше, щоб вони надавалися через те, що до лікаря попасти дуже складно. Тоді з транспортом, якби по броварам трошечки зробили, допустим, та сама маршрут третій, п'ятий, щоб не один був, не одне посадочне місце, а хай би більше було.
Убрала лежачі по Броварах. Да.
А чому?
Ну, тому що дуже гробить машину.
Найперше, порядок навів.
Ну, наверное, скорее медицина бы. В первую очередь медицина.
Що саме?
Ну, больше, наверное, врачей, больше внимания, больше понимания. Ну, в общем, так. И чтобы поликлиника наша и наши семейные врачи чувствовали себя, что они ответственны за население.